Слава Ісусу Христу! Сьогодні в цьому відео хотів би з вами коротенько роздумати над темою Різдвяного посту, який для <clears throat> нас, християн, розпочався двадцять восьмого листопада, після свята святого апостола Филипа. І дійсно сьогодні дуже багато можна почути дискусій, особливо ті дискусії виникають напередодні святкування Різдва, про те, коли правильніше святкувати двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня. Я думаю, що ми ще якось роздумаємо про це в іншому відео. Це дійсно є важливе питання, але воно не є таке просте, як виглядає на перший погляд. Але важливо є, щоб за цими дискусіями, які зараз ведуться, полеміки між християнами, прихильниками святкування за григоріанським чи новоюліанським календарем і григоріанським календарем, важливо є не забути самої суті події Різдва і суті Різдвяного посту. Тому що, е, якщо вже так дивитися глобально на це питання, неважлива є сама дата святкування. Хоча, з іншого боку, вона є важлива, але в духовному вимірі дата абсолютно не має значення, якщо ми духовно себе не приготуємо до свята Різдва. Різдва – народження нашого Спасителя. І тому найперше маємо розуміти, що Різдвяний піст – це є піст, який триває подібно як Великий піст за кількістю днів, практично так само сорок днів триває. Але на противагу Великому посту, який є такий покутничний піст, суворий піст, який готує нас до свята Воскресіння нашого Спасителя, Різдвяний піст є е, таким радісним постом, часом очікування народження нашого Спасителя. В західному обряді він називається Адвентом, тобто тим, який готує прихід, прихід Спасителя. І найперше важливо є зрозуміти в цьому пості, що для нас є головне, а що другорядне. І якщо брати духовний вимір посту і приготування до Різдва, то дата є другорядна. А головним є духовний вимір нашого приготування до свята Різдва. Отже, як ми маємо готуватися? Певно, річ, що маємо ті приписи різні щодо вживання їжі, в середу і п'ятницю утримуємося від м'ясних страв і таке подібне. Маємо ті приписи, хто звільнений від посту, хто не звільнений від посту. Сьогодні не хотів би на цьому зосереджувати нашу увагу, а найперше пригадати такі три важливі катехизмові правди, три добрі діла – молитва, піст, милостиня.
Отже, і тому в пості ми повинні собі пригадати про ці три речі – молитву, піст і милостиню, без якої кожний піст не буде мати великої вартості перед Богом. Бо маємо розуміти, що кожний піст не має мету сам собі, піст задля посту. Але піст має бути в нас задля якоїсь вищої мети. Яка ця вища мета в нашому житті? Це наше освячення, це наше наближення до Бога. І тому маємо розуміти, піст – це не є самоціль, але це є інструмент, який церква дає нам для нашого вдосконалення, для нашого духовного зросту. І тому найперше, що ми роздумуємо у пості, це над тим першим ділом, це є молитва. Чи маємо роздумати і зрозуміти, якою є моя молитва? Чи дійсно я усвідомлюю, що моя молитва – це є щира розмова з люблячим Отцем Небесним, який мене любить, з яким я радо стаю спілкуватися рано і ввечері, в будь-яких моїх потребах, при тому, як я сідаю до столу, я прошу благословення для того, щоб Господь благословив мені цю трапезу. Коли я встаю зі столу, я дякую Богові. Коли я розпочинаю будь-яке діло, розпочинаю його знаком Святого Хреста. Отже, ми повинні наповнити свій кожний день молитвою, яка не має бути для нас обов'язком, але яка має бути для нас виявом нашої любові до того, хто нас любить. Отже, найперше ми маємо зрозуміти, що молитва – це є вияв моєї любові. І якою є моя молитва, такою є моя любов до Бога. Ми можемо практикувати різні види молитви, але важливо є, щоб ми вкладали у нашу молитву наше серце, щоб у нашій молитві приймав участь на наш розум, щоб у цій молитві, яку ми возносимо до Бога, не приймали участь тільки наші уста, які механічно промовляють завчені тексти. Бо це насправді не є молитва. Справжня молитва, вона йде від серця людини. І над цим ми маємо роздумати у цьому часі Різдвяного посту, якою є моя молитва.
Друге, це сам піст. Отже, як я вже казав, що піст не є самоціллю, це є інструмент, який дає нам Господь Бог. І коли ми маємо якісь певні утримання, умертвлення у цьому часі посту, то маємо себе запитати, задля чого я це роблю? Якою є моя мета утримання від цієї їжі? Якою є моя мета утримання від певної, наприклад, музики, перегляду передач, утримання від інтернету? Отже, піст робить християнина вільним. В пості ми звільняємося від того, від чого ми є залежні. Робимо себе вільними. Отже, піст має на меті зробити нас вільними, правдиво вільно духовними людьми. І коли ми так будемо постити, то насправді цей піст принесе велику користь. Третє, на що ми маємо звернути увагу, це добрі діла. Каже апостол Яків, віра без діл є мертва. Тобто, якщо ми віримо, якщо ми молимося, але ці наші практики духовні не підкріплені добрими ділами, милостинею, то це буде так само не зовсім правильна віра. Отже, наше життя має бути наповнене милосердям до нашого ближнього, справжнім милосердям. Хтось з святих сказав, коли даєш милостиню, ти маєш дивитися в очі тому, кому ти даєш цю милостиню. Тоді дійсно ця милостиня буде йти від серця людини, бо інколи ми сприймаємо за милостиню те, що насправді милостиною не є. Ми думаємо, що наша милостиня – це кинути гривню жебракові, який сидить на тротуарі біля церкви. Ні, це не є милостиня. Це є таке відкуплення, псевдоімітація милостині. Насправді милостиня має йти від нашого серця. Ми маємо дійсно навчитися бачити справді потребуючих людей. Бо дуже часто тим, кому ми допомагаємо, тими гривнями, це є люди, які нас обманюють. І насправді ми тільки укріпляємо їх на тій дорозі обману. Тому що для багатьох тих жебраків в містах це є способом заробітку. Я не закликаю не давати нічого тим людям, але ми маємо думати, чи дійсно та милостиня допоможе тій людині, чи вона навпаки її утвердить на тій дорозі обману інших людей. А насправді милостиня – це є побачити потребуючого сусіда, потребу-, побачити зажурену жінку, яка сумує за сином, якого похоронила.
воїна. Зараз багато таких матерів, багато таких родин. Насправді милостиня – це є пожертвувати на потреби нашої армії, яка дійсно потребує нашої допомоги, яка нас захищає завдяки Збройним силам України, ми є в безпеці. Тому видів милостині є дуже багато, але ми повинні очистити наше серце, щоб ми могли побачити справді потребуючих людей. І тоді дійсно наша милостиня, вона принесе велику користь. Як нам, так і тим людям, яким ми допомагаємо. Тому що коли ми даємо милостиню, ми думаємо, що ми даємо комусь, робимо добре діло, але насправді ми робимо добре діло для себе самих. Тому що ми збираємо собі той вічний скарб на небі. Бо все, що ми роздаємо тут на цій землі, воно піде з нами туди, до неба. І тому маємо дійсно ті такі духовні завдання на час Різдвяного посту. Маємо сприймати цей піст як можливість оновитися, можливість стати кращими, стати добрішими, стати людянішими і пройти цей шлях, на який ми стали на початку цього посту, не забуваючи, що з іншої сторони до свята Різдва йде Пресвята Родина, йде Йосип, Діва Марія, які очікують на народження Ісуса Христа. Вони йдуть до Вифлеєму, вони йдуть на цей перепис населення, вони виходять нам назустріч, і ми виходимо їм назустріч. І коли будемо роздумувати, якою буде ця зустріч у момент, у події Різдва, то ми не змарнуємо цей час посту. Ми його використаємо з користю для нашої душі, для нашого серця. Тому бажаю всім нам гарно, достойно дітей Божих пройти цей шлях Різдвяного посту, щоб прийти з тими належними дарами до ясел новонародженого Спасителя світу, Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Бажаю всім гарного, благодатного часу Різдвяного посту.